Hello, everybody.
Всім доброго дня.
My name is Vinker.
Мене звати професор Вінкер.
I'm the WONCA Europe President, and I'm happy today all of you virtually on your conference that is the issue of caring for health, the doctors competence.
Я президент Wonca Європи і радий бути сьогодні віртуально з вами на конференції, під час якої буде обговорюватись питання турботи про здоров'я нації, компетенцію сімейного лікаря.
Hope that next time I will be able to on stage.
Сподіваюсь, що наступного разу я зможу віч-навіч бути присутнім із вами.
Those are my affiliations from Israel.
Це перелік моїх посад в Ізраїлі.
I'm the Chief Medical Officer of one of the healthcare organizations.
Я головний лікар в одній з медичних організацій.
I am now the Vice Dean of Tel Aviv University Medical School.
Мене знають як заступника декана в медичній школі Тель-Авівського університету.
I used to be the chairman of the Research Organization board member, also the past chairman and current treasurer of Israel Association of Family.
Також я є членом виконавчої ради EGPRN і колишнім головою. А на сьогодні діючий скарбник Ізраїльської асоціації сімейних лікарів.
Well, I am the president of WONCA Europe, and I will start with a short organization, which is part of the World Organization of Family Doctors.
Отже, я президент Wonca Європи і хочу розпочати з короткого опису цієї організації, яка є частиною Всесвітньої організації сімейних лікарів.
So what is WONCA?
Що ж таке Wonca?
WONCA is an acronym comprising of the first five initials of the World Organization of National Colleges, Academies, and Academic Associations of General Practitioners and Family Physicians.
Це абревіатура, яка включає 5 заголовних букв із Всесвітньої організації національних коледжів, академій та академічних асоціацій лікарів загальної практики та сімейних лікарів.
The short name is World Organization of Family Doctors.
Коротка назва Всесвітня організація сімейних лікарів.
Our mission is to improve the quality of life, to foster and maintain high standards of care in general practice and family medicine, to promote personal, comprehensive, and continuing care for the individual in the context of the family and community, encourage support development of academic organizations of general practitioners and family physicians.
Наша місія – це поліпшення якості життя населення світу, сприяння та підтримка високих стандартів догляду в загальній практиці та сімейній медицині, сприяння особистому, всебічному та постійному піклуванню про людину в контексті сім'ї та громади, заохочення та підтримка розвитку академічних організацій лікарів загальної практики та сімейних лікарів.
We have altogether 47 countries, more than 100,000 family doctors, and 14 networks of special interest groups in our
Разом ми налічуємо 47 країн-членів, більш як 120 тисяч сімейних лікарів і 14 мереж та спеціальних груп з інтересів в регіонах Wonca.
region of WONCA.
Це наша виконавча рада, яка представляє різноманіття Європи.
This is our executive board, representing the diversity of Europe. We have here
У нас є представники Великобританії, Німеччини, Італії, Словенії, я сам з Ізраїлю, а також Болгарії, Польщі та Іспанії.
the UK, Germany, Italy, Slovenia, myself, Bulgaria, Poland. Our goals are to achieve universal coverage of
Наші цілі спрямовані на досягнення повсюдного охоплення всієї Європи сімейною медициною, відстоювання інтегрованої допомоги, яка має здійснюватись горизонтально на первинці та вертикальним шляхом між рівнями охорони здоров'я, розробку навчальної програми для бакалавріатів з акцентом на сімейну медицину та спеціальних тренінгів сімейної медицини по всій Європі, посилення науково-дослідної бази для лікарів загальної практики та сімейних лікарів, посилення розвитку якісної роботи та безпеки пацієнтів, заохочення нових майбутніх лікарів загальної практики та сімейних лікарів.
to advocate integrated care, to be implemented horizontally and vertically between levels, to support the development of the undergraduate curriculum with focus on family medicine and specialty training. To strengthen the research base of general practice and family medicine, to strengthen the development of quality work and patient safety, practice general practitioners. Now, let's move a little bit to your country.
А тепер давайте перейдемо до теми вашої країни, України.
So as you can see, this is the atlas of the world conflict zone, which unfortunately your country is taking part see one of three major wars that are running around the globe.
Як ви можете бачити, це карта зон світових конфліктів, і, на жаль, як ви можете бачити, ваша країна входить до трьох головних воєнних зон на планеті у 2023 році. Це війна в М'янмі між незалежними правліннями, така ж ситуація в Європі і Ефіопії, конфлікт між двома країнами
This is the war in Myanmar between rebels and the government. The same in Ethiopia, and here in Europe, a conflict between two countries, Russia and Europe.
– Росією і Україною.
And go back to the scientific literature and written
І повертаючись до науки, то що ж було написано, чи які дослідження були проведені щодо війни в Україні?
research, the war in Ukraine. So as you can see, in Ukraine, I conflict and search of publications in PubMed in the years
Отже, як ви можете бачити, якщо я вводжу в пошук досліджень і публікацій в PubMed, війна або конфлікт і Україна 22, 22 і 23 року,
2 and 3, which means that this string correctly recognizes
то хвиля вказує на правильно розпізнані дослідження і публікації, які мають відношення до війни в Україні, і їх всього налічується близько 3500.
research publications that are related to the war in Ukraine. There are altogether around 3,000 publications. And if I want to see what published about primary care in the Ukraine war, we can see less than 100 publications that may be relevant to primary care in the last 2 years since the war had been.
І якщо подивитись, що опубліковано про первинну допомогу в українській війни, ми побачимо, що за останні 2 роки з початку війни менш як 100 публікацій, релевантні до первинної допомоги.
And from those, after reading the headings, 26 are maybe relevant to family medicine and care, and most of them have been done outside Ukraine or in
Із них, після прочитання заголовків, лише, можливо, 26 були релевантні до сімейної медицини. І загалом більшість з них була проведена поза Україною або в дуже прицільних і специфічних популяційних групах, а не в загальній популяції, яка пов'язана зі змінами, що відбулись на сьогодні у вашій країні з метою збереження здоров'я населення вашої країни.
very targeted and specific populations, not general population, nothing that related to the guidance nowadays by keeping the health of the population in these critical moments of your nation. So there is lack of data, lack of knowledge, and we cannot conclude from other
Отже, існує нестача інформації, нестача знань, і ми не можемо робити висновків з інших конфліктів епохи, оскільки конфлікт тривалий в часі, велика кількість жертв, велика кількість біженців та депортованих і факт, що війна відбувається в західній країні.
the long duration and volume of violence, the large number of and the fact that the war is taking place in the Western there is a need from you to create data
Тому від вас потрібно створити базу даних і знань для розширення можливостей сімейної медицини.
our family medicine. So what are the challenges that
З якими ж викликами потрібно сьогодні впоратись лікарю в Україні?
are now in Ukraine?
Це короткий підсумок,
This is a short summary that I made.
який я зробив, враховуючи власне розуміння і знання.
And of course, you can think differently.
І, звичайно, ви можете мислити інакше, і, на жаль, я не присутній наживо.
And unfortunately, I'm not today, it's recorded. Otherwise, we can open conversation
В іншому випадку ми б обговорили ці питання.
On these issues. So I see challenges equality, in quality and safety of patient care, in the medical education, sustainability of and research in primary care, which I discussed and will not come
Тож, я бачу зміни в справедливій рівності і доступності, в якості і безпечності догляду за пацієнтом, в медичній освіті, стійкості в професії і дослідженнях на первинній ланці, і це ми вже обговорили. Тому я вже не буду повертатися до цього у своїх наступних слайдах презентації.
slides of my. So what about equity?
Що стосується справедливості і доступності, перш за все, в таких умовах депортації і переміщення людей з місця на місце необхідно полегшувати можливості Національного центрального електронного медичного реєстру,
First of all, in such an era of deportation of patients are moving from place to place, there is an urge to facilitate the national medical record, which would be available everywhere the patient is going.
для того, щоб до нього був доступ всюди, куди людина прямує.
If unfortunately you have to leave,
Якщо, на жаль, йому або їй треба залишити територію проживання по причині бойових дій,
have to leave their houses war actions, due to deportation, and then there is no need to carry them paper documents.
то їй не доведеться піклуватися і думати про паперові документи.
Everything will be
А все буде зберігатись в електронному центральному медичному реєстрі.
record. They will come the new appointment doctor have the ability to transfer the relevant data.
Якщо вони раптом прийдуть до нового лікаря на огляд, то в них вже буде змога отримати усі релевантні дані.
There also should be flexibility in operation,
Також потрібна гнучкість роботи, що означає гнучкі роботи години персоналу, зміна локацій, гнучкі робочі зміни з цією метою, щоб надати первинну допомогу пацієнтам, з одного боку на територіях, де багато переселенців, а з іншого, де потрібно збільшити доступ до лікарів.
relocation of staff, flexible hours, flexible shifts, in order to be able to give primary care to patients in areas where all of a sudden there is a lot of deportees, or on the contrary, in areas where family physicians have been recruited or allocated to other missions. There is another challenge, the chain of supply of medications and medical equipment, which, as far as I understand, and nowadays situation is much better in most areas of Ukraine.
Існує ще інший виклик, а саме ланцюг постачання медикаментів і медичного обладнання, який, як я розумію, на сьогодні вже покращений на більшості території України.
Decentralization and redistribution of tasks doctors and community.
Децентралізація і перерозподіл завдань між лікарями та громадами.
This is a very important issue I want
Це дуже важливе питання, на якому я б хотів сфокусувати ваші думки.
minutes. First of all, hospitals, because they are big, located compounds, buildings that can be easily identified, are places that are attacked on purpose by the Russians.
Лікарні великі і знаходяться в приміщеннях, які можна легко розпізнати. Це можливі об'єкти для атак росіян,
It also took place in the same way in Syria, where they purposely almost destroyed all the hospitals and all the facilities in Syria in order to cause demoralization of the civilian population.
і така ж ситуація відбувалась у Сирії, де вони просто прицільно знищували всі лікарні і об'єкти інфраструктури з метою спричинити деморалізацію цивільного населення.
So one of the possible solutions,
Один з можливих шляхів вирішення цієї проблеми – це перенесення діяльності,
it can be done in small facilities in the community or even in primary care outside the hospital, and
яку здійснювали в малих приміщеннях, на первинну ланку поза лікарнями, і таким чином зберегти оперативність і доступність допомоги в умовах пошкодження лікарень.
as much as possible services to be operational in the case hospitals are severely damaged. And what about quality of patient safety?
Щодо якості безпеки пацієнтів,
As the war is now more than 1 year, go back to focus on preventive medicine and vaccination programs.
враховуючи, що війна вже триває більше року, потрібно сфокусуватись на профілактиці і програмах вакцинації, які повинні бути головними героями,
And again, this should be the main players in main
гравцями і головною стороною інтересу в роботі сімейного лікаря на первинній ланці допомоги.
activities are family doctors setting of primary. You should go back
Вам потрібно повернутись до менеджменту неінфекційних хвороб, таких як діабет і гіпертонія,
to non-communicable diseases management. You should not face patients with diabetes and hypertension, etc., because
оскільки ви зараз не можете бачити зниження захворюваності
see now the lung consequences or consequences of poorly treated patients.
і наслідки лише чисто лікування.
But of course, as long as the war
І оскільки війна продовжується, то потрібно повертати фокус також на неінфекційні хвороби.
longer, then focus should come back also to non-communicable diseases. And of course, avoid underdiagnosis.
І, звичайно, уникайте гіподіагностики.
Be aware that even during the war times, have the same diseases, the same or even worse
Будьте насторожені, що навіть в воєнні часи люди мають ті ж, а то і гірші хвороби. Є випадки поширених хвороб, які можуть бути недостатньо діагностовані.
cases of the common diseases underdiagnosed. So if usually in modern medicine we are teaching against overdiagnosis, I think that nowadays the situation is
Тож, якщо в сучасній медицині всі вчать уникати гіпердіагностики, то я вважаю, що в вашій країні більш релевантно до ситуації говорити про гіподіагностику.
more relevant of the point of be aware of underdiagnosis. And what about medical education?
Що стосується медичної освіти, то всі програми резидентури потрібно продовжувати і створити новий фокус орієнтації на вміння, що потрібні в новій ситуації війни.
Undergraduate and residency continue. Also, we focus the orientation for skills that are relevant in the new situation of war. For example, we should teach students, residents, and also in the residency program more on
Як, наприклад, ми повинні навчити в резидентурі і в медичній освіті загалом про ПТСР і психічні порушення,
PTSD and mental distress, a situation caused by being a refugee or deportee separation, separated where part of the family is and run away to another country while the family have to stay and to give a hand to the war efforts.
ситуаціям, спричиненим досвідом біженства, депортацій, відокремленості. Вам відомо, що сім'ї роз'єднані, так як частина сім'ї за кордоном як біженці, а частина залишається для тилового захисту.
Unemployment figures are not published, but I'm sure the unemployment rate is very high, and of course, production is lower, take on into account the The damage and to civilian infrastructure, grief, of course, the archival grief.
Щодо безробіття немає публікацій, але я впевнений, що рівні безробіття дуже високі. Виробництво знижене через пошкодження та руйнування інфраструктури. Звичайно, горе, пов'язане з жертвами.
Nobody knows the exact number of casualties civilian
Сьогодення таке, що невідомі реальні цифри жертв цивільного населення і військових втрат.
families of other civilians that you can see in your clinics.
Їх сім'ї ви можете зустрічати в своїх клініках.
So be aware that those under the ground are very important to understand your physical injuries.
Отже, майте на увазі, що це підґрунтя потрібно розуміти. І також я впевнений, що фізичні ураження теж треба розуміти.
I'm sure that during war and during those attacks on civilian population, the chance of a family physician to have to treat, or even not only to be the first contact treat for long times in medicine
Бо не обов'язково, що ви будете надавати первинну допомогу при фізичних ураженнях, але подальше довготривале лікування і реабілітація ляже на ваші плечі, ляже на вас.
bringing the need for new skills
Це принесе потребу в нових навичках і тренінгах, які в минулому були менш значимі для сімейного лікаря.
maybe in the less significant to family doctors,
І наскільки я собі уявляю територію, то вам потрібно буде перенести деякі лікарняні послуги в той час, коли як лікарні будуть пошкоджені і не працюватимуть.
the area to replace hospital services any time when the hospitals are damaged or not in use. And of course, we have to teachers, because this new knowledge, someone has to learn them in order to teach the students, the trainees, and the other.
І, звичайно, навчати викладачів, бо цим новим навичкам і вмінням хтось повинен навчати, щоб далі навчити студентів.
And about the sustainability profession, again, burnout in our is even more exaggerated under such a
Трохи про стійкість в професії. Знову. Вигорання важливе в нашій повсякденній роботі, а ви сильніше до нього сприятливі, бо підпадаєте під вплив додаткового тривалого стресу.
stress. You have to find ways to build your
Вам необхідно знайти спосіб розробити стійкість і впоратись з міграцією медичного персоналу.
to find ways to cope with the migration of healthcare staff, as I presume it is very logical that around the millions of refugees, thousands or even tens of thousands of healthcare staff, doctors, nurses, technicians, etc.
І я думаю, що це логічно, що серед мільйонів біженців тисячі – це медичний персонал, або навіть десятки тисяч. Лікарі, медсестри, медичні техніки.
And this creates also a shortage and
І це створює дефіцит і виклик для вашої країни.
a challenge in your country. And last but not least is the competition in limited resources.
І останнє, але не по важливості, це конкуренція в умовах обмежених ресурсів.
This is something that is correct during
Це питання актуальне завжди в нашій сучасності,
ordinary days, more exaggerated during wars.
але особливо під час воєн.
There is competition
Завжди існує внутрішня конкуренція в системі охорони здоров'я між лікарями і громадами.
inside the healthcare system, the community and the hospital.
And also
а також зовнішня з іншими потребами, коли пошкоджені цивільні інфраструктури.
needs. You need to fix and damaged civilian infrastructure. You have to build, give a lot of resources to the military effort.
Вам потрібно ремонтувати, будувати, потрібно виділяти багато ресурсів на військові потреби.
So of course, a competition
І, звичайно, в цьому є конкурсна основа, і вам треба вміти накопичувати ресурси, бути стійкими в професії і надавати найкраще лікування своїм пацієнтам.
place how to get your resources, again, keep the sustainability to give the best treatment to your. So, in conclusion, times of war can result in stagnation and regression.
На завершення, часи воєн і конфліктів можуть призвести до приголомшення і регресу, або можуть надати сил творити і розвиватися.
Give the the decision is make the right decisions, choose the right directions for the sake of you and your patients and
Рішення у ваших руках. Приймайте правильні рішення та обирайте правильні напрямки заради себе, ваших пацієнтів і вашої нації.
hope to see you.
Дякую, сподіваюсь, скоро зустрітись з вами віч-на-віч. Шломо Вінкер, президент Wonca.
Vinker, Wonca Europe.